Вітаю. Сьогодні у нас на порядку денному розбір джерел про операцію «Павутина». Дуже багато про неї говорять.
Доброго дня. Так, це, здається, одна з наймасштабніших операцій українських спецслужб, про які стало відомо, принаймні так подають джерела.
Саме так. Йдеться про атаку на російські військові аеродроми. Глибоко в тилу. Джерела стверджують про, дуже значні втрати.
Наша мета сьогодні – спробувати розібратися, що саме повідомляється, який масштаб, які методи, ну і яке значення цьому надають. Все на основі наданих матеріалів.
Отже, почнімо з фактів, яких подають. Джерела кажуть: Служба безпеки України. Одночасна атака дронами.
Так, і цілі аж 4 російські військові аеродроми. Згадуються Бєлая, Дягілєво, Олєнья та Іваново. Це, досить важливі об'єкти.
І кількість ураженої техніки вражає – 41 літак, за цими даними. Серед них такі серйозні машини, як Ту-95, Ту-160, Ту-22М3.
І навіть літак А-50 згадують. Тобто і стратегічні бомбардувальники, і літак дальнього радіолокаційного виявлення.
От, власне, цей масштаб, про який пишуть, він же ключовий, так?
Абсолютно. От в одному джерелі є цитата голови СБУ Василя Малюка. Він там каже про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет, саме на основних аеродромах базування.
34% – це ж величезна цифра.
І якщо це точні дані, то так. Це не просто, знаєте, мінус кілька літаків. Це потенційно серйозне обмеження можливості Росії бити ракетами на великій відстані.
І ще ж пишуть про тривалість планування – понад 1,5 року.
Так, це теж підкреслюється. 1,5 року це вказує на складність, на стратегічний задум, не спонтанна акція.
Але знаєте, що мене найбільше зацікавило в цих описах? Метод. Те, як це нібито було зроблено. Звучить, дуже незвично.
А, ви про ці мобільні дерев'яні будиночки.
Саме про них. FPV-дрони і оці будиночки якось переправили до Росії. Це взагалі як?
Ну, джерела описують це так. Дрони ховали під дахами цих конструкцій. Конструкції на вантажівках. Потім, у потрібний момент, дахи якось дистанційно відкривались.
Угу. І дрони злітали на атаку. Вау! Це ж справді схоже на якийсь шпигунський фільм.
Винахідливо, якщо так і було. Очевидно, мета – обійти ППО, завдати удару зненацька. І, до речі, там же в джерелах наводять і суму збитків орієнтовно.
Яку?
Понад 7 мільярдів доларів США. Вартість ураженої авіації.
7 мільярдів! Колосально.
Але ж має бути якесь обґрунтування таких дій. Чому саме ці аеродроми, ці літаки? Джерела це пояснюють?
Так, пояснюють, знову ж таки цитують Малюка. Він наголошує, що це законні військові цілі. Закони та звичаї війни, каже він, дозволяють це робити.
Тобто аргументація така, що саме з цих аеродромів і літаків Росія атакувала Україну.
Саме так. Бомбардування міст, інфраструктури. Тому операція подається як акт, ну, такої собі реальної демілітаризації. І як відповідь на обстріли.
Зрозуміло. І ще важливий момент: згадують, що вся група виконавців повернулася.
Так, це підкреслюють особливо, що весь персонал задіяний в операції вже в Україні. Без втрат виходить.
Цікаво, як ця історія, ця здатність до таких дій резонує. От одне з джерел наводить цитату Ліни Костенко.
А, я бачила. А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер. Україна – це ексклюзив.
Так, по ній пройшли всі катки історії. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Наче підкреслює стійкість і оцю нешаблонність рішень.
Тож, якщо підсумувати те, що ми маємо з джерел, отже, якщо все це підтвердиться, масштаби, деталі операції «Павутина».
То що це означає?
Це демонструє, ну, скажімо так, неочікувано високі спроможності України проводити дуже складні технологічні операції.
Глибоко на території противника.
І ставить під сумнів ефективність російської ППО на таких об'єктах.
Безумовно. Як мінімум піднімається питання.
Та й взагалі свідчить про, скажімо так, глибину українських оперативних планів і можливостей.
І от на завершення, знаєте, думка, яка випливає з прочитаного. Там же є ще одна цитата голови СБУ.
Про те, що удари триватимуть.
Так. Що це не кінець. Що удари будуть, доки триває російський терор. І оця фраза «дістануть із-під землі».
Досить така рішуча заява про наміри.
От саме. І як оця декларація, підкріплена демонстрацією таких можливостей, як описано в операції «Павутина», вплине на подальший хід подій?
Це вже питання, на яке, мабуть, тільки час дасть відповідь. Будемо спостерігати.